Шановні депутати, всім доброго дня. У нас сьогодні є присутні 12 депутатів, селищний голова 13. Ми встигли розпочати нашу позачергову 104-ту сесію. Сесія вважається відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Попрошу хвилиною мовчання згадати всіх наших воїнів, які віддали своє життя. Дякую. Переходимо до розгляду питань нашої позачергової сесії. Всі ви маєте порядки денні на руках, шановні депутати. Для проведення чергової сесії нам потрібно обрати секретаря сесії. Хто за те, щоб секретарем сесії обрати Старейка Миколу і Юрія Миколайовича? Хто за, прошу голосувати. Прошу, хто проти, утримались одноголосно. Для роботи сесії потрібно лічильну комісію. Хто за те, щоб лічильну комісію обрати Кубру Олену Богданівну, Гнатюка Тараса Миколайовича і Деревінську Марію Богданівну? Хто за лічильну комісію, прошу голосувати. Прошу голосувати. Хто проти, утримались одноголосно. Шановні депутати, всі ви маєте порядки денні на руках. Ставимо на голосування за порядок денний за основу. Прошу, лічильна комісія.
Виновський. Василиха відсутня. Вільшинська. Гнатко. Гнатюк за. Даниляк.
Відсутній. Деревінська. Драган.
За.
Карпот. Кирилюк. Відсутній. Кубра. Куть. Кухар. Відсутній. Кушпіт. Відсутній. Лень. Відсутня. Максимів. Відсутній. Охота відсутня. Потарейко. Рогатинка. Старчак відсутній. Ткач відсутній. Цюбка. Селищний голова Юлія Миронівна.
За. 13 за. Рішення прийнято. Чи є доповнення до порядку денного, шановні депутати? Доповнення до порядку денного.
Іра. Так, з голосу я прошу внести питання програми централізованих заходів відділу культури зі змінами в новій редакції.
Хто за те, щоб до порядку денного включити питання про затвердження програми централізованих заходів відділу культури, туризму, молоді та спорту та охорони культурної спадщини Куликівської селищної ради на 2025 рік зі змінами в новій редакції? Прошу лічильну комісію.
Виновський. Василиха відсутня. Вільчинська. Гнатко. Гнатюк за. Даниляк відсутній. Деревінська. Драган.
За.
Карпот. Кирилюк відсутній. Кубра. Куть. Кухар, Кушпіт, Лень, Максимів, Охота відсутній. Потарейко. Рогатинка. Старчак, Ткач відсутній. Цюбка.
За.
Селищний голова.
За.
Чудово.
13 за. Рішення прийняте. Чи є ще доповнення до порядку денного?
Є доповнення.
Прошу.
Прошу внести зміни до програми технічного і фінансового забезпечення, вдосконалення та розвитку системи централізованого оповіщення і зв'язку Куликівської селищної громади на 25 рік зі змінами в новій редакції.
Ставлю на голосування.
Виновський.
Прошу лічильну комісію.
Василиха відсутня. Вільчинська. Гнатко. Гнатюк за. Даниляк відсутній. Деревінська. Драган.
За.
Карпот. Кирилюк відсутній. Кубра. Куть. Кухар, Кушпіт, Лень, Максимів, Охота відсутній. Потарейко. Рогатинка. Рогатинка. Старчак, Ткач відсутній. Цюбка. Селищний голова.
За. 13 за. Рішення прийнято. Чи є ще доповнення до...
Є ще доповнення.
Прошу.
Прошу внести зміни до програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Жовківська лікарня» Жовківської міської ради на 25 рік.
Ставлю на голосування, щоб включити до порядку денного про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Жовківська лікарня» Жовківської міської ради Львівського району Львівської області на 25 рік як одержувача коштів зі змінами в новій редакції. Прошу лічильну комісію.
Виновський. Василиха відсутня. Вільчинська. Гнатко. Гнатюк за. Даниляк відсутній. Деревінська. Драган.
За.
Карпот. Кирилюк відсутній. Кубра. Куть. Кухар, Кушпіт, Лень, Максимів, Охота відсутній. Потарейко. Рогатинка. Старчак, Ткач відсутній. Цюбка. Селищний голова.
За. 13 за. Рішення прийнято. Чи є ще доповнення до порядку денного?
Якщо немає, тоді ставимо порядок денний в цілому. Прошу, лічильна комісія.
Биновський. Василиха відсутня. Вільчинська. Гнатко. Гнатюк за. Даниляк. Відсутній. Деревінська. Драган.
За.
Карпот. Кирлюк відсутній. Кубра. Куть. Кухар, Кушпік, Лень, Максимів, Охота, Старчак, Ткач відсутній. Потарейко. Рогатинка. Цюбка. Селищний голова.
За.
13.
13 за.
4 попередньо.
Добре, домовились.
Так, 13 за, рішення прийнято. Переходимо до розгляду порядку денного нашої позачергової сесії. Перше питання на розгляду про затвердження програми технічного і фінансового забезпечення, удосконалення та розвитку системи централізованого оповіщення і зв'язку Куликівської селищної територіальної громади на 25 рік зі змінами в новій редакції. Доповідає начальник відділу з питань цивільного захисту, мобілізаційної роботи, військового обліку Кришталюк Микола Дмитрович та співдоповідає голова постійної комісії з питань планування соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів Драган Ольга Романівна. Прошу, Микола Дмитрович.
Так, добрий день всім. Розпорядженням голови обласної військової адміністрації збільшено фінансування обласної програми «Безпечна Львівщина», що дає можливість по співфінансуванню з обласних коштів придбати систему голосового оповіщення. І ми вирішили скористатися даною можливістю, оскільки в нас є така потреба, є населені пункти, які не обладнані системами оповіщення. І ми вирішили по цій програмі придбати три комплекти БОУ, так, вони так називаються, по ціні одного комплекту 222 тисячі, в сумі 666. Таким чином ми збільшуємо фінансування даної програми. Співфінансування йде 40% обласний, 60% місцевий бюджет. І також ми додаємо такий захід, як виготовлення проєкту місцевої системи оповіщення. Це слідуючий крок, і останнім заключним буде здача в експлуатацію нашої системи оповіщення.
Чи є запитання до
А куди
Прошу.
доповідача?
підуть населені пункти?
Прошу.
Прошу.
В які населені пункти підуть, то ще немає такого.
Там, де ще немає. Так.
Ну, ми маємо прикидки, де немає.
Нове село.
Я можу озвучити, де немає. Немає великих, Дорошів має, але там того недостатньо. Там треба буде доповнити Артасів, Надичі, Медвичі, Нове Село.
Угу.
Там немає, а обов'язково, щоб воно було, тому що то безпека людей і...
Дякую.
Чи є ще запитання до Миколи Дмитровича? Якщо немає, прошу, Ольга Романівна.
Комісія розглянула даний проект рішення, пропонує його підтримати.
Ставимо тоді на голосування про затвердження програми технічного і фінансового забезпечення, удосконалення та розвитку системи централізованого оповіщення і зв'язку Куликівської селищної територіальної громади на 2025 рік зі змінами в новій редакції. Прошу лічильну комісію.
Биновський. Василиха відсутня. Вільчинська.
За.
Гнатко. Гнатюк за. Даниляк відсутній.
Дервінська. Драган.
За.
Карпот.
За.
Кирлюк відсутній. Кубра. Куть.
За.
Кухар, Кушпіт, Лень, Максимів, Охота відсутні. Потарейко. Рогатинка.
За.
Стадчак, Ткач відсутній. Цюбка. Селищний голова Лілія.
За.
13.
13 за. Рішення прийняте.
Дякую.
Так, наступне питання. Про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Жовківська лікарня Жовківської міської ради Львівського району Львівської області на 2025 рік як одержувача коштів зі змінами в новій редакції. Доповідає заступник селищного голови Кожушко Микола Петрович, співдоповідає голова постійної комісії з питань охорони здоров'я, освіти, науки та культури Гнатюк Тарас Миколайович та голова постійної комісії з питань планування соціально-економічного розвитку та бюджету Драган Ольга Романівна. Прошу, Микола Петрович.
Доброго дня, шановні депутати. Вашій увазі представлена програма централізованої підтримки розвитку фінансової підтримки КНП «Жовківська лікарня» в новій редакції. Нова редакція полягає в тому, що ми збільшуємо розмір програми, а саме суму коштів на поточний ремонт Куликівської міської поліклініки в селищі Куликів, вулиця Загорода, з 60 тисяч на 106. У зв'язку з тим, що там в правому корпусі поліклініки було проведено ремонт, заміна підлоги, була сталева плитка. Коли зняли лінолеум, стяжка, яка була там, вона потріскала, вся, ну, вона не годилася для того, щоб на неї класти плитку. Відповідно, її треба було демонтовувати і заливати нову стяжку, що здорожчало проект на 46 тисяч. Це є перша зміна. І друга зміна стосується восьмого пункту додатку 1, а саме додаємо суму 17,5 тисяч на технічне обслуговування систем газопостачання та газового обладнання Куликівської міської поліклініки в селищі Куликів. Це є оплата, щорічна оплата за те, що Львівгаз обслуговує мережі, які доставляють нам газ до установ. Відповідно, розмір програми змінився, став 1 мільйон 32 тисячі 500 гривень. Більше жодних, ну, інших змін в програмі не відображаємо. Не відображаємо.
Чи є запитання до Миколи Петровича? Немає. Прошу, Тарас Миколайович.
Комісія просить підтримати даний проект рішення. Дякую.
Прошу, Ольга Романівна.
Комісія розглянула даний проект рішення і пропонує підтримати.
Ставимо на голосування про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Жовківська лікарня Жовківської міської ради Львівського району Львівської області на 2025 рік як одержувача коштів зі змінами в новій редакції. Прошу лічильну комісію.
Виновський.
За.
Василика відсутня. Вільшинська.
За.
Ганатко.
За.
Гнатюк за. Даниляк відсутній. Деревінська.
За.
Драган.
За.
Карпот.
За.
Кирлюк відсутній. Кубра. Куть.
За.
Кухар, Кушпіт, Лень, Максимів, Охота відсутній. Потарейко.
За.
Рогатинка.
За.
Стадчак, Ткач відсутній. Цюбка.
За.
Селищний Голова Лілія Миронівна.
За.
13.
13 за. Рішення прийнято.
Дякую.
Так, наступне питання. Про виділення коштів з Куликівського селищного бюджету у 2025 році. Доповідає начальник фінансового відділу.
Ми його зняли.
Ви зняли то
Про централізовані заходи.
а ви не сказали, що зняли?
Ні, ми не то, що не зняли, ми не включали його.
Його не додавали.
А, ясно, ясно.
Воно було з голосу, ми його не розглядали.
То було з голосу, зрозуміло.
Його не
Так, наступне питання. Про затвердження програми централізованих заходів відділу культури, туризму, молоді та спорту та охорони культурної спадщини Куликівської селищної ради на 2025 рік зі змінами в новій редакції. Доповідає начальник відділу культури, туризму, молоді та спорту, культурної спадщини Цюбка Ірина Степанівна. Співдоповідає голова постійної комісії з питань охорони здоров'я, освіти, науки та культури Гнатюк Тарас Миколайович та голова постійної комісії з питань планування соціально-економічного розвитку бюджету Драган Ольга Романівна. Прошу.
Отже, шановні депутати, вашій увазі представлена програма централізованих заходів відділу культури, туризму, молоді і спорту із змінами у новій редакції. Власне, зміни стосуються розширення переліку заходів в напрямку підтримка заходів туристично-краєзнавчого спрямування, це є пункт 5. Зокрема, ми включили розробка символіки громади, геральдики, герб, прапор, логотип тощо. Тому що вже протягом 2 місяців у нас йде процес підготовки символіки громади, тому ми включили ось такий захід. Друга зміна стосується цього, ми не змінювали самого бюджету програму, але з пункту 1 ми 30 тисяч гривень теж перенесли в пункт 5.
Чи є запитання до Ірини Степанівни?
Немає.
Прошу, Тарас Миколайович.
Комісія підтримала і просить підтримати даний проект рішення. Дякую.
Прошу, Ольга.
Комісія розглянула даний проект рішення, пропонує його підтримати.
Ставимо на голосування про затвердження програми централізованих заходів відділу культури, туризму, молоді та спорту, охорони культурної спадщини Куликівської селищної ради на 2025 рік зі змінами в новій редакції. Прошу лічильну комісію.
Биновський, Василиха відсутня, Вільчинська, Гнатко, Гнатюк за, Даниляк відсутній, Деревінська, Драган, Капкот, Кирилюк відсутній, Кубра, Куть,
За. За.
Да.
Кухар, Кушпіт, Лень, Максимів, Охота відсутні, Потарейко, Рогатинка, Старчак, Ткач відсутні, Цюбка, селищний голова Лілія Миронівна.
За.
За.
13.
13 за. Рішення прийняте. Наступне питання про поточний бюджет Куликівської селищної територіальної громади на 2025 рік. Доповідає начальник фінансового відділу Куликівської селищної ради Забурко Віра Богданівна, співдоповідає голова постійної комісії з питань планування соціально-економічного розвитку бюджету та фінансів Драган Ольга Романівна.
Отже, доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд і затвердження пропонується проект рішення про внесення змін до бюджету Куликівської селищної територіальної громади.
Це бюджет.
Ми маємо розпорядження голови Львівської обласної військової адміністрації про внесення змін до показників обласного бюджету, а саме до програми «Безпечна Львівщина». На систему оповіщення нам виділяються кошти іншої субвенції, відповідно, ми їх враховуємо в бюджеті. Також маємо довідку про поступлення До спеціального фонду і листи головних розпорядників. І це нам дає підставу на проведення внесення змін до бюджету. Отже, в першу чергу ми за рахунок іншої субвенції в сумі 266 400 збільшуємо видатки головному розпоряднику Куликівська селищна рада, збільшуємо загальний фонд, але оскільки це капітальні видатки, вносимо зміни в другий додаток і відображаємо їх у третьому додатку головному розпоряднику селищна рада. І відповідно за рахунок спеціального фонду дофінансовуємо цю програму до 666 тисяч з коштів спеціального фонду в сумі 399 600. Це є програма «Безпечна Куликівська територіальна громада». Це по цій програмі у нас зміни. Також виділяємо зі спеціального фонду. Наголошую вашу увагу, що всі кошти додаткові є зі спеціального фонду, а це є капітальні видатки. Виділяємо кошти в сумі 1 200 000 на придбання дитячих спортивних майданчиків. Також 50 тисяч ми виділяли кошти в сумі 300 тисяч попередньої сесії на придбання косарки, і нам необхідно додати ще 50 для того, щоб профінансувати вже повністю ці закупівлі. Також і ця система оповіщення 399 600, що я вже говорила. Головному розпоряднику відділу освіти ми додаємо кошти в сумі 996 тисяч зі спецфонду. З них 383 – це є капітальний ремонт санвузлів Куликівської школи і 613 тисяч – це є капітальний ремонт з встановленням твердопаливного котла у Віднівському садочку. Також комісією було прийнято ряд змін. І ще пропонується виділити кошти в сумі 100 тисяч на придбання поповнення бібліотечних фондів для культури і на придбання техніки в сумі 100 тисяч теж для закладів культури. І в проект рішення не було враховано зміни в сумі 17,5 тисяч на програми Жовківська КНП, то ми ці кошти заберемо з поточного ремонту доріг. Зміни є відображені в додатках до рішення сесії. В першому є субвенція, в другому перекидка, ту, що нам давала область, ми перекидаємо в спеціальний фонд, в третьому по головних розпорядниках, четвертий – це міжбюджетні трансферти, ті, що нам дають, і ті, що ми даємо. І останній додаток по програмах ще буде змінюватися відповідно до тих програм, котрі сьогодні були внесено зміни.
Чи є запитання до Віри Богданівни?
А 600 тисяч в садик це що було?
Садочок 613 тисяч. Це є капітальний ремонт котельні з встановленням
То що там?
Твердопаливного котла Віднові садочок.
твердопаливного котла. Віднівський садочок. Так, це не просто, це з встановленням твердопаливного котла.
Це класно, то добре.
Чи є ще запитання? Якщо немає, прошу, Ольга
Комісія розглянула даний проект рішення, пропонує підтримати з внесеними змінами.
Ставимо на голосування про уточнений бюджет Куликівської селищної територіальної громади на 2025 рік. Прошу, Тарас Миколайович.
Биновський, Василиха відсутня, Вільчинська, Гнатко, Гнатюк за, Даниляк відсутній, Деревінська,
За. За.
За.
Драган, Карпут,
За.
За.
Кирлюк відсутній, Кубра,
За.
Куть, Кухар, Кушпіт, Лень, Максимів, Охота відсутні, Потарейко, Рогатинка, Стапшак, Ткач відсутній, Цюбка,
За. За.
За.
селищний голова Лілія Григорівна.
За.
13.
13 за. Рішення прийняте. Шановні депутати, наступне питання порядку денного – це є про звернення. Про звернення щодо необхідності реформування системи кошторисних норм у будівельній галузі України та внесення змін до чинного законодавства у сфері будівництва. Будучи на з'їзді голів Асоціації об'єднаних територіальних громад, голова асоціації наш ставив таке питання, підтримав це голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. І просили нас, голів, щоб ми, кожна рада, прийняла таке звернення до прем'єр-міністра щодо комплектування даного питання. Я вам зачитаю саме звернення і тоді ви ознайомлені?
Ми ознайомлені, Лілія Григорівна, так.
Ми всі мали на.
Всі розглянули.
Тоді ставимо на голосування рішення про звернення до прем'єр-міністра України Юлії Свириденко щодо необхідності реформування системи кошторисних норм у будівельній галузі України та внесення змін до чинного законодавства у сфері будівництва. Ставимо на голосування.
Биновський, Василиха відсутня, Вільчинська, Гнатко, Гнатюк за, Даниляк, відсутній, Деревінська,
За. За.
За.
Драган, Карпут,
За.
За.
Кирлюк відсутній, Кубра, Куть,
За.
За.
Кухар, Кушпіт, Лень, Максимів, Охота відсутні. Потарейко, Рогатинка, Стапшак, Ткач відсутній, Цюбка, селищний голова Лілія Григорівна.
За.
За.
13.
13 за. Рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання порядку денного вичерпані сесії.
Прошу.
Сесія вважається закритою.
Ой, дякую.
Ще.
Всім дякую.
Дякую, дякую за співпрацю.
Ти що, готика нам? Треба.